Писанка крізь віки і кордони. Саме таку назву мала виставка розмальованих керамічних та глиняних яєць, яка відкрилася у музеї писанкового розпису. Дмитро Бібіков, завідувач відділення археології Вишгородського історико-культурного заповідника, заявив, що привезені ним експонати є витоком писанкарства в Україні.
Цьогоріч вперше спільно з Інститутом археології, музей писанок і Вишгородським історико-культурним заповідником музей писанка вирішив представити саме давню сторінку історії писанок, а саме давньоруські вироби з глини, вкриті поливою, адже мало хто знає, що витоки цього явища сягають ще принаймні X століття. І сучасні науковці сходяться на тому, що давньоруські писанки, оці керамічні, відігравали абсолютно ту ж роль, котру вже, власне, наші сучасні етнографічні писанки.
В експозиції працівники музею писанкового розпису об'єднали старовинні артефакти із сучасними розписаними писанками.
Ми представляємо оригінальну писанку, найдавнішу, яка написана на пташиному яйці, орієнтовно 500 років, з колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. На виставці ми демонструємо писанки різних регіонів України, символічно об'єднані у герб України, а також три стенди, які відтворюють писанки одних з найбільших центрів писанкарства. Це, звичайно ж, село Космач, а також представлені інші села Гуцульщини.
В експозиції також представлені і писанки із Литви. Вони притаманні для Вільнюського регіону.
Я знаю наші верби, наші пісеньки. Ну, я дуже рад, що що ця вистава є в музеї писанки, бо у нас такого нема. У нас такого нема, і скільки я знаю, це тільки один такий музей писанки всьому світу.
А ще у виставкових залах музею є писанки від відомої майстрині Тетяни Коновал із Києва. Ці і не тільки експонати можна оглянути в музеї писанкового розпису впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».